Привіт, друзі! Ви на каналі ARAMIS. І сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно різати нержавіючу сталь лазером. Лазерне різання нержавіючої сталі – це швидкий, точний та ефективний спосіб обробки металу. Однак навіть із таким розповсюдженим матеріалом можуть виникати труднощі: нерівний зріз, перегрів, задирки або навіть неповне прорізання. Тому давайте розглянемо найпоширеніші проблеми при різанні нержавійки та знайдемо оптимальні рішення для кожного випадку. Поїхали! Нержавіюча сталь – це міцний і стійкий до корозії матеріал. Однак її обробка лазером має свої особливості. Основні проблеми виникають через фізичні властивості самого металу. По-перше, висока теплопровідність. Нержавіюча сталь швидко нагрівається, що може призвести до перегріву матеріалу. У результаті оплавлення країв або дефекти зрізу, які потребують додаткової обробки. По-друге, висока щільність. Це означає, що для якісного різання необхідно точно підібрати потужність лазера та швидкість різання. Якщо параметри встановлені неправильно, зріз може вийти нерівним або навіть неповним. І нарешті, вибір захисного газу. Саме від нього залежить чистота та якість кромки. Наприклад, азот допомагає отримати чистий зріз, без окалин, тоді як кисень може спричинити підгорання та зміну кольору металу. Розуміння цих особливостей дозволяє правильно налаштувати лазерний верстат і уникнути основних помилок під час різання. Давайте розглянемо, які режими різання найкраще підходять для різних товщин нержавіючої сталі. Подивіться уважно на таблицю, у якій показані оптимальні режими для кожної товщини сталі. Так от, для тонкої сталі в один міліметр краще використовувати азот, щоб уникнути підгорання. Для сталі в п'ять і десять міліметрів також потрібен азот, але при цьому слід звернути увагу на швидкість, вона має бути оптимальною. Якщо вона занадто висока, з'являться задирки, занадто низька – перегрів. Тепер поговоримо про безпеку та калібрування обладнання. Лазерне різання – це потужний процес, який потребує відповідального підходу до використання захисних засобів. Дотримуйтесь простих правил для безпечної експлуатації лазерного верстата. Використовуйте захисні окуляри. Переконайтесь, що є правильна вентиляція. Перевіряйте якість газу. Регулярно калібруйте фокус лазера.
Отже, щоб отримати ідеальний зріз на нержавійці, потрібно налаштувати правильну потужність лазера, вибрати підходящий газ, швидкість різання, ну і, звісно, фокусну відстань. Друзі, підписуйтесь на канал ARAMIS, ставте лайки та пишіть у коментарях, які проблеми при різанні виникали саме у вас. Якщо вам потрібна консультація чи підбір лазерного обладнання, звертайтеся до наших експертів. До зустрічі в нових відео на каналі ARAMIS.